Дівчата, сьогодні хочу не ідеалізувати картинку, а розповісти про всі страхи, сумніви і перешкоди, які я регулярно проживаю з моїм салоном краси. І, до речі, я впевнена, що їх переживає кожна власниця салону краси. Просто про це якось не прийнято говорити. Отож, думка номер один. Вона прийшла мені зовсім нещодавно. Це коли я вчу адміна допродавати послуги, ну хоча б пробувати пропонувати клієнтам щось додатково. А вона може лише записати клієнта в програмі. Далі вже її ресурсу просто не вистачає. І в цей момент я думаю: йоханий бабай, ну нехай вже хоч просто записує, просто в програму тих клієнтів вносить. Якщо чесно, після цього я на деньок опустила руки. А потім прийшла в салон і показала статистику продажу кінчиків, коли попередній адмін їх допродавала, і статистику продажу кінчиків зараз. І я сказала, якщо я зараз відступлюсь і не навчу тебе допродавати послуги, то втратять всі – майстри, клієнти, ти і я. Тому в тебе просто немає шансів не навчитись допродавати послуги. А потім я поставила план до продажу отих кінчиків і пообіцяла премію в 1000 гривень, якщо вона цей план виконає. Дівчата, чесно скажу, сподіваюся, що це спрацює. А про інші мої страхи дивіться сьогодні в сторіс.